Формат зараз створений. Дуже він поки що незрозумілий, цей формат. По-перше, в цій коаліції бажаючих є якісь такі не дуже бажаючі, типу Польщі, там, Німеччини, які сказали, що от, наприклад, якщо буде розглядатися імовірність введення миротворчої місії до України, то Німеччина, в принципі, це підтримує, але грошей у неї на це немає. Поляки сказали, це взагалі не актуальне питання, нам треба підсилювати свою армію. Але Трамп говорить, що дивіться, якщо ви хочете розглядати там як елемент безпеки введення якихось військ на територію України після того, як ми оформимо мирну угоду, то ініціатива виключно, це сьогоднішнє вже інтерв'ю Трампа, виключно має знаходитися на боці і в руках європейських партнерів України, а Сполучені Штати не проти взяти там якусь участь. І коаліція бажаючих, це вже говорить Державний департамент Сполучених Штатів, має сформулювати швидко, впродовж двох тижнів, свої пропозиції і визначити формат, значить, подальшої дії в напрямку якраз залучення чи не залучення миротворчого контингенту в Україні. Путін висловився так, що він же, він, ну, насправді Росія глобально не проти миротворців в Україні. Зараз дуже багато плутанини, там всякі більди пишуть якусь повну нісенітницю, що там Росія виступила, там послухали цю Захарову сьогодні всі, що там так ми, як що там сапоги иностранных солдат на території України, да ми ніколи про це вообще не согласимся. Ні, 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 не так, не согласимся. Чому Путін, в свою чергу, я ж кажу, все крутиться навколо початку вересня. Путін дуже просуває історію, що гарантом безпеки для України, якщо ви там не вірите росіянам, можуть бути китайці. Путін хоче китайських миротворців на лінії, або, як він собі там спить і мріє, на новому кордоні. І повірте, йому ніхто не зможе завадити. І чому, власне, Путін може погоджуватися на європейські війська на території, яку контролюватиме Київ? Да тому, що ем, натомість Європа і Сполучені Штати мають, або вже, я не знаю, або вже погодилися на те, що китайці, корейці, то понятно, китайці стоятимуть по інший бік. Ось така історія. Тобто це все баланси. Потрібно зрозуміти, що коли ми кажемо А, то далі йде абсолютно Б. І коли ми кажемо, що там Зеленський зараз змягчив свою позицію, так, змягчив. Тому що є, валяться пропозиції, від яких, ну, не те, що там важко відмовитися, які є безальтернативними. Безальтернативними.